Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. День сьогодні гарний, сонячний, неймовірно красивий. Нам потрібно зараз вам показати два автомобілі, які приїхали з Америки. <laughs> Я не вожу Америку, але брат, брат почав возити, Назар. Почав возити, і в Києві є шанс, що комусь вона буде більше цікава. Але зараз детально розповім, що це за такі автомобільчики, які ми привезли. Давайте почнемо з цього автомобіля, з Тігуана. А напевно Джорніка зробимо окремим відео. Ну, так буде, я думаю, правильно, тому що розтягувати відео на тридцять хвилин на дві автівки не хочу. Значить, що це за Тігуан? вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятим був в Карфаксі. Ну, навіть не в Карфаксі, а в американських документах. Це сорок сім тисяч пробігу, два літра Ті Ес Ай, це передній привід. Автомобіль переодягнений в отакі фари. Тайвань, але гарні. Схожі на оригінал. Гарно виглядає, тому що він був на простих і виглядав він на простих не так красиво. Front assist в нього присутній. Гарна літня гума, великі гарні колеса. Безпека по ньому не стріляла, він буде чистим вісімнадцятим роком на реєстрації, він семимісний. Так, давайте відкриємо. У нас без ключ. Чекай, чи як воно тут? Ага, тут треба, потрібно два рази нажимати, щоб відкрили ще задні двері, так? Так, два рази. Два рази, два рази. Так, отак виглядає салон. Він має шкіра молодого дермантину, називається салон. <laughs> Такий. Америка. Що зробиш? Це Америка. Так. Тут значок не провалюється, як в європейця. Піднімається кришка ось так. Є камера. Ну, є, звичайно, що сім місць. Прикольні такі америкосовські коврики. Виглядають вони. Ну, як на мене, виглядає гарно. Прикольно, що як для Америки, круто, що є докатка. Оце, мені здається, надважливий момент, особливо на, на наших умовах. Це дуже важливо. Ну і сім місць, в принципі, для діток десь переїхатись, я думаю, що може вам зайти. Ціна двадцять тисяч п'ятсот доларів. Стартуємо, торгуємося по цьому автомобілю щось трошки. Цікаво, можете набрати по телефону. Значить, він затонований, ну тому що це Америка, американці тонують е, і таке все решта. Це два літра Ті Ес Ай. Зараз ми на ньому проїдемось також, я скажу свої враження від два літра Ті Ес Ай, як воно їде і що це взагалі за такий автомобільчик. Е, Він-код залишу, Carfax подивитись, удар не страшний, був колесо, є система моніторингу сліпих зон. Ну, тонуванечко ви бачили, що тут є. Тут був пошкоджений капот і оце крило, але безпека не бабахнула. Так, давайте він-кодик зараз Погано видно. Так буде краще. От я скрін навіть зробив, поставлю, напевно, вам він-код. Тут можемо продемонструвати ще в проємі його. Так, а де тут в проємі в америкосів? Я вже і не знаю. Де в Америці в проємі? А, з цієї сторони, напевно, як і європейського Volkswagen. Чи ні? Ні, на жаль, ні. Ну, коротше, він-код я вам показав. Ви можете подивитися. Можете пробити по Carfax. Зараз проїдемось. Я скажу свої об'єктивні і необ'єктивні враження про цей автомобіль. Всередині що за комплектація? Ну, без ключ я сказав, система моніторингу сліпих зон є, електросидіння, привід, чотири склопідйомники, мультикермо, шкіряне, ну, сорок сім пробігу. Це в кілометрах, не в милях, це в кілометрах пробіг. Давайте зараз налаштую сидіння, спробуємо трішки проїхатись. Двохзонна кліма, підігріви, електростояночний тормоз, безключовий доступ і запуск, боліро акустика, на жаль, вона трішки обмежена, бажано би перешити її на Європу. Ну і зараз тест-драйв зробимо. Зараз Степан вам скаже, чи йому подобається Tiguan, чи ні, буде об'єктивна думка. Ну, ясно, що це фактично новий автомобіль і е, багато кому хочеться мати такий автомобіль в себе в арсеналі, тому що сорок сім пробігу, я думаю, що ця ласточка має ще набігати непогано, тому зважаємо на те, що ух, як вона підбирає відразу. Відчувається, що коробка не ді ес джі, відчувається, що це гідротрансформатор. Вона трішки по-іншому працює. Зараз прокатаємось. Дзеркала мені не дуже подобаються, це американські дзеркала, їх або потрібно переставляти, тому що ну, тут треба звикнути. Питання самої звички. Тут приближає, там якось, в принципі, ніби більше-менше нормально, але звикнути до цього всього потрібно. Так, зараз спробуємо тест-драйв маленький зробити. Круїз-контрол тут теж є. Так. Ну, прикольно їде. Ну, бензин є бензин, звичайно, це не дизель. Не знаю, скільки цей ваговоз буде пити, тому що Allspace версія подовжена. Він досить таки об'ємний, масивний. Гальмує, гальмує непогано, в принципі, дуже м'які гальма. З тим проблем немає, ну, як і всіх, напевно, вагів. Єдине, що відрізняється перемикання, тому що гідротрансформатор працює трішки не так, як працює ді ес джі-шечка.
Різниця є. Бачите, навіть в перекиданні передач різниця невелика є. В загальному машина величенька. Керується... А, ніяк вона не керується. <laughs> Скажу вам так, валка така, що капець. Але є два моменти. Вона по трасі відчувається таким великим м'яким корабликом. Шумка, мені здається, порівняно з європейським Тігуаном тут гірше. Є момент ну, керованості жодної. Вона дуже різко реагує на кермо, тобто кермо надто гостре тут, аж прямо так переставляє її. Не, стоїть вона нормально, от розкачати її важко, прямо дуже сильно, але крени в неї такі серйозні, аж якщо дуже різко перелаштовуватись, то лячно. Ясно, що це не якийсь гоночний болід і робити ним перестановки так, як бі ем ве п'ятірочкою не вийде, не зовсім буде це правильно, але в загальному м'яко. М'яко відносно, тому що, наприклад, на лежачих дуже короткий хід підвіски і, здається, автомобіль на лежачих поліцейських жорсткуватим. Ну, це мої враження. Я надіюсь, що на купівлю це ніяк не повпливає, об'єктивна ві-, об'єктивна думка моя про автомобіль. Я не засираю його, просто кажу свої об'єктивні враження. Їде він прикольно, великий такий, відчувається масивний. Знаєте, я зараз от коли їду ним, мені здається, ніби я за кермом ен еф-ки Туарега. Дуже схожі відчуття, тобто вона велика, така масивна, величезний здоровий капот такий. Ну і вона, м, я думаю, вона не менша по об'єму, ніж ен еф. Думаю, що плюс-мінус об'єм з ен еф, точніше не об'єм, а розмір з ен еф у них, я думаю, плюс-мінус одинаковий. Зараз побачимо, який радіус розвороту. Ну, ви знаєте, нормально, вона розвертається досить так бравенько. Радіус розвороту хороший. Наприклад, якщо порівнювати з моєю Камрі, то моя Камрі трішки таким бегемотиком здається. Цей автомобіль ніби більший, але розвертається на меншій відстані. Ну, якось так. Набирає прикольно. Їде бодро. Розганяється. Ага, перевищення. Все. Скидаємо.
Ну, друзі, якщо вам цікаво, якщо ви вважаєте, що ваша любов до американських автомобілів дуже-дуже велика, то ви можете звернути увагу на цей Tiguan. двадцять п'ятсот ми стартуємо, це дев'ятнадцятий рік експлуатація, вісімнадцятий рік реєстрація буде. Він пригнаний на фірму, тобто ви будете першим власником в Україні. Carfax подивитись, страшного по автомобілю нічого абсолютно немає. Тому так, комплектація, мені здається, непогана. Є камера, є, в принципі, набір всіх європейських асис-, навіть не асистентів, а систем комфорту всіх європейських набір присутній, автоматичне світло, встановлені тайванські хороші фари. Ну, не знаю, відносно хороші. Думаю, що мають ходити вони нормально. Останнім часом Тайвань, в принципі, робить досить непогані запчастини. Два ю ес бі, є ауксик в цієї автівки, підстаканники, підлокітники, ці всі речі присутні. Об'ємна, велика сімейна автівка за двадцять тисяч доларів, система моніторингу сліпих зон, front assist у нього теж присутній. Тобто він гальмує, але адаптивного, я так зрозумів, тут, на жаль, немає. Автоматичне світло, автоматичний дощ. Немає автозатемнення. Ну, америкоси, вони і в Африці америкоси. І ця шкіра, я вам скажу, вона мені теж не дуже подобається. Ну, просто треба розуміти, скільки буде коштувати європейський Tiguan Allspace з таким пробігом. Ну і скільки коштує Америка. Ну і тут ціла безпека, ні водійське, ні водійський аербек, ні сидіння, нічого не стріляло. Тобто автомобіль цілісно адекватний, тому на нього і прайс не може бути, ясно, що там низ ринку за, за вісімнадцять тисяч він не може коштувати, тому що він і на аукціоні не коштував дешево, зважаючи на його сорок сім тисяч пробігу в кілометрах і зважаючи на його цілу безпеку. Ну і удар теж не страшний, просто в ліве колесо бехнули. Але ви на Carfax те, теж собі все подивитесь. Ну, я прокатався, в принципі, скажу, непогано. Те, що не сподобалось, я озвучив. Не потрібно мені тут виписувати тим, хто не хоче чути правду про ці автомобілі. Не виписуйте, будь ласка, що, що вам щось там сильно не так. Я показав, розповів, що сподобалось, сказав, що не подобається, теж озвучив. Тому вважаю, вважаю, що автівка має право на існування в зв'язку з її ціною, в зв'язку з її пробігом, в зв'язку з тим, що це семимісний Allspace по факту. Ну і треба зважати, тут надійний гідротрансформатор стоїть. Перемикання мені більше подобається на ді ес джі, але це надійна штука, тому що насправді в Тігуанів не дуже часто, але відсотків п'ятнадцять буває глюк ді кю триста вісімдесят першої коробки і п'ятсотої також мехатронік буває відригує в них, тому мені здається, що це рішення цікавіше, але натомість тут не дизельний, а бензиновий двигун, тому так.